Всім привіт! От і настав той день, коли ми дізнаємося, хто із наших блогерів готує саму круту і саму смачну піцу. Битву блогерів оголошую відкритою.
Всім вітання, мене звати Віталій. Мене кличуть Дуб. І, в принципі, Дуб так сьогодні назвуть піцу переможця. Я займаюся боксом, і я вже 4 дня тверезий. І, в принципі, сьогодні я вам покажу найкращий майстер-клас по приготуванню піци і по найсмачнішій піці.
Дорога родина, Галин Андрій я. І скоро у продажі буде доступна піца Галицька, тому що я впевнений, що переможу я.
Я капусточка. І я прийшла зробити сьогодні піцу без капусточки. Скоро, скоро, Pronto піцу буде капусточка піца.
Всім привіт! Мене звати Маша і надіюся, що всі попередні слова ви забудете і згадаєте мене. Маруся, буде пісня називатися «Від Марусі». Обов'язково її спробуйте. Я думаю, що це буде...
Розпочнемо готувати піцу. Для початку беремо тісто в руки. Гарно змащуємо його мукою з двох сторін. Можна пошльопати навіть трошки.
Ой, я вже грязна.
І відділяємо бортик. Лишню муку стрясаємо. Насипаємо муки. І, не доторкаючись бортиків, починаємо пальцями злегка її розтягувати в різні сторони. Пробуємо підкидати нашу піцу. Закидаємо руку на кулак собі. Перекладаємо потім на іншу руку. Пальці завжди ховаємо, щоб ми не пробили. Іншу руку вивертаємо отак, вниз, щоб пальці дивилися вниз. Кладемо знизу, робимо такий рух. Супер.
Ух ти що! Зробив!
Та, не боїмося.
Але не вбий мене! Я сам в шоці з себе старий.
Давай так, якщо ти зараз повториш за мною цей рух, я віддаю тобі кіти.
Я це взагалі запросто роблю.
Продовжуємо готувати піцу. Всі підніміть своє тісто на руку, заберіть.
Візьми нижче, візьми собі, будь ласка, нижче і постав отак палець. О!
А хто може лизнути свій лікоть?
Мене звати Святослав, і я син маминої подруги. Власне, і сьогодні оцінюю саме діаметр піци, ну і, ясна справа, смак.
Мене звати Ярина, мені 21, я блогер, я власниця швидкого метаболізму і я їм дуже-дуже багато піци. Сьогодні я відповідаю за естетику. Подивимося, наскільки красиві, естетичні і інстаграмні піци роблять наші блогери.
Олександр, мені 18 років. Я працюю піцейолою тут, і я можу відрізнити піцу на запах і смак.
Мене звати Ліда, мені 26 років, я мама і контент-креатор. І сьогодні я по бортиках.
Раз, два, три. Приступити.
Давай, доктор, давай якусь мотивацію.
Давай, давай, давай.
Андрюха, та не ти, а доктор, Андрюха.
Муки більше, більше муки, більше муки, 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 муки. Розтягай, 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 розтягай. Давай руками, руками, повністю ладоні клади.
А можна ногами?
Ні, ні, руками, руками.
О, тут дирка, старий.
Ноги не вийдуть.
Ти мені якесь тісто браковане підсунув.
Тягни, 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 тягни.
<laughs> Реально, без, ну, без.
Дирку закриємо. Тягни, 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 тягни його руками.
О. Оп.
А ну, підкидаємо.
<laughs> Нас так.
Тягни бортики, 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 бортики. О!
Да, дивись, ідеальна піца, старий. Я ще за місце тут буду працювати.
Все, повністю, повністю руками розтягай ширше, ширше, має бути скрін. Не затискай, розтягай, розтягай.
Васька, давай.
Просто руками. О, тягни, тягни, не бійся, більше тягни.
Попробуй їм теж так довго казати, як мені, <laughs> аби розтягували. Старий, тут реально дира, ну,
Заклей, заклей. Тісто на тісто накрий. Накрий просто одне іншим і закрий дирку.
вообще запросто.
О, супер, супер, все.
Дивись. Да, тепер бортики формуємо. А ну, давай.
На скрін, на скрін, на скрін, збиваємо борт.
Давай, старий, вообще запросто. Хоп. Так. Перед виходом на цей стіл Андрюха попередив нас, що треба сформувати піцу по своїх цих бортиках.
Час, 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 час.
Так. Вершковий соус мій улюблений.
Давай, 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 давай. Весь, весь, весь сир з тарілки. Весь. Далі, курка. Роздрібне, роздрібне, так, щоб вкусити можна було.
Да.
І по цілій, від бортиків, від бортиків розкладай.
Побільше, побільше тут і так достань курей, чувак.
Середину потім.
Все, супер, швидше, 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 швидше.
Що далі? Кукурудзу? Дивись, це вже смачно виглядає. Дивись.
Більше на края розкладай основу.
Ще запросто. Так, з помідори тепер додаємо. І все, вообще. Все!
Стоп!
Ну а як ні?
2:31.
Дивись, 2:31, ну нормально.
Ну, видно, що людинонька така сьогодні встала зранку, в неї трошки бентежний настрій, знаєте. Я гадаю сьогодні по піцах. Нормально, нормально. Мені подобається, в принципі, нормально виглядає. Але, знаєте, хотілося б, щоб трошки помідорчики і тут були, але може вони там собі живуть, не знаю.
Ну, товщина тіста просто супер. Розкладка, я як піцейоло скажу, просто теж ідеально. Ну, ставлю респект від себе, як піцейоло.
І так, давайте оцінимо бортики. Що то, минуточку. Це дуже навіть гарненько. Молодець.
Ставлю 6. Тверду шістку. 3 з плюсом.
Я вірю, що він старався, або вона, піцейол, тому моя оцінка 4.
Моя оцінка 9, піца була супер, мені дуже сподобалось і взагалі клас.
Я залишаю оціночку 7, тому що вона, мені здається, трохи була недосолена. Мені подобається, що дуже багато начинки, але я не знаю. Я люблю, коли потоньше тісто, чуть-чуть.
Коротше, підписуйтесь на мене, будете їсти мою піцу, голосуйте за мене. І все. Давайте, розпочнемо.
До приготування піци 3, 2, 1. Приступити!
Мамочка.
Швидше, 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 що ти його гладиш, швидше.
Та воно просто, ну, ти розумієш, хочеш, щоб його відгладили.
Давай, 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 не можеш його гладити, ти ж дівка. Давай, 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 давай.
Матко рідна, скільки там?
Насип муки, насип муки, насип муки.
Мало муки дали.
Розтягуй, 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 розтягуй. Тягни, тягни, тягни в різні сторони. Там, де грубо відчуваєш, там тяни. Все, більше бока, більше бока, бо зараз тобі не буде.
Матко рідна.
Тяни, тяни, тяни.
Знаєте, моя мама хоч не матір Божа, але вона родила божественну красоту.
Клади повністю ладоні на піцу і розтягай в різні сторони. О, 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 о.
О, чекай, то якось треба майстерно.
Боже, як то тяжко. Матко рідна.
Добре, добре, добре. Піднімай.
Не на ту руку. Почекайте, то треба. <laughs> Ну майже.
Пойдет, пойдет, пойдет. Розкладай, розкладай, розкладай. Начинка. Основа, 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 основа.
Тихо, якась маленька. То вони не наїдяться. Матко рідна. То точно піца не від капусти. То начинка.
На бортики заходи.
Угу. Есь.
Все, супер, сир.
А я думала, що це так просто.
Сир весь. Засипай, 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 засипай повністю і розтягуй. О, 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 о. І далі по послідовності такі, як іде.
Ага.
Гриби так само бігом висипаєш. Все, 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 все достатньо. Ша, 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 ша.
Щось забагато грибів.
Добре, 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 добре.
Матко рідна.
Швидше, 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 швидше. Курка.
Боже, тут її ще треба терти так.
Давай, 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 давай. Добре йдеш, добре йдеш, давай, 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 бігом кукурудзу.
Добре.
Повністю, повністю.
Ужас!
Повністю, повністю. І цибуля.
Багато кукурудзи не люблять.
Цибуля, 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 цибуля. Стоп. Супер. 2,08.